Добрий день, діти! Послухайте, стало біло навкруги. Вона розпушує сніги, наганяє холоди, води сковує у льди. В дружбі з дітьми вона здогадались? Так, це зима. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. А тепер давайте пригадаємо ознаки зими. Холодно, часто дме холодний вітер, іде сніг, річки сковав льод, дерева стоять голі, небо сіре, похмуре, сонечко низько-низько, майже не гріє, день короткий, а ніч довга. Так, ми сьогодні будемо говорити про зимоньку чарівницю. Дітки, а ви любите зиму? Я дуже люблю. Давайте пригадаємо, а зима яка? Біла, холодна, морозяна, вітряна, весела, святкова. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи останнє слово». Почали. Зима, зима, усяке знає, вона холодною буває. Кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка та білосніжна. От випав сніг, яка обнова, зима тоді така чудова. Міста чистенькі, білі, села, зима і радісна, весела. А тепер давайте пограємо в гру «Добре, погано». Я буду казати вислів, а ви казати добре чи погано. Багато снігу можна ліпити сніжинки. Добре чи погано? Так, добре. Дме холодний вітер. А зараз? Можна кататися на ковзанах, лижах, санчатах. Сніг вкриває рослини від морозу. Так, слизько на дорогах. Добре чи погано? Молодці. Діти, я пропоную вам розглянути картину. А скажіть, будь ласка, як би ви її назвали? Давайте поміркуємо. Я б назвала, наприклад, «Весела зима». А запропонуйте свою назву, будь ласка. Дітки, а хто зображений на картині? Так, діти. А що роблять діти?
Діти катаються на ковзанах, на санчатах. А що робить оцей хлопчик? Так, ліпить снігову бабу. А як ви гадаєте, а який настрій у діточок? Гарний, веселий. А погляньте, діти так тепло вдягнені. А чому вони так тепло вдягнені? Так, тому що холодно. Дітки, а що це таке біле? Вся земля вкрита білим, і дерева, і кущі. Так, це сніжок. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Дітки, я вам пропоную скласти невеличку розповідь за картиною. Послухайте, як мою розповідь. І так, на картині зображені діти, які дуже радіють зимі, які граються на вулиці, ліплять снігову бабу, катаються на санчатах, на ковзанах. Вони тепло вдягнені, їм гарно і радісно. А зараз послухайте пісеньку про зиму.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Вереді за комір в ліс і довів його до сліз, а веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і сміявся з усіма. Ой, зима, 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 ой, зима, зима, зима.
Так що, діти, про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Так, про зиму, про зиму чарівницю, зиму холодну, морозяну, веселу, снігову. Все, дітки, на цьому до побачення. Дуже люблю.